Це гаджети, які я більше ніколи в своєму житті не придбаю навіть під дулом пістолета, якщо вони загубляться або зламаються. Ну погодьтеся, у кожного з нас є купа пристроїв, якими ми користуємося, і якщо з ними щось трапиться, зламаються або ви їх втратите, чи готові ви їх придбати заново? Ось це важливе питання. Ось мій список пристроїв від айфона до електронної зубної щітки, і це дуже крутий індикатор, щоб ви дізналися про ці пристрої, про мій досвід і, можливо, заощадили гроші або придбали якусь іншу альтернативу.
Всі гаджети, які я буду радити вам як альтернативу тим, які я більше ніколи не куплю, я зібрав в окремий приватний список на є-каталозі. Посилання на нього буде в описі до відео. Можете самі перевірити, наскільки вигідними є пропозиції на ринку України і де їх можна знайти дешевше, відслідковуючи динаміку ціни і їх зміну.
iPhone 16 Pro Max. Перший раз за довгий час я можу сказати з цілковитою впевненістю, якщо сьогодні я загублю або в мене розіб'ється iPhone 16 Pro Max, я не стану купувати собі такий самий смартфон, хоч як би це дивно не звучало. Чому дивно? Адже в асортименті Apple на сьогоднішній день це найкраще з того, що може запропонувати компанія. Все так, але після переходу з iPhone 15 Pro Max на 16 серію в мене та й багатьох власників виникло тільки одне запитання. А що це взагалі було? Вірніше, а що я повинен був відчути? Ну хоч якісь зміни ж є. І проблема в тому, що ті зміни, які ти реально зміг би відчути, вийшли місцями спірними, а місцями навіть неповноцінними. Додаткова кнопка камери, яка мала начебто додати комфорту, навпаки, виявилася максимально некомфортною. Вона не завжди спрацьовує при заблокованому пристрої, а процес зума за допомогою свайпів взагалі огидний. Екран став більшим, але смартфон став теж більшим. Тепер у тебе в руках якась подоба планшета. Камера з першого погляду не змінилася, продуктивність і так була достатня. Загалом, якщо мій iPhone 16 Pro Max зламається або загубиться, у мене буде два варіанти: або пересидіти на якомусь бюджетному смартфоні до виходу iPhone 17 Pro Max, або повернутися на iPhone 15 Pro Max і заощадити грошей. Це шикарний смартфон досі. Словом, з Galaxy S25 Ultra абсолютно така сама історія. Це реально крутий смартфон з дуже приємним новим дизайном, але, здається, Apple і Samsung прям підглядають один в одного, і часи турбулентності при випуску нових пристроїв у них збігаються.
Найнижча ціна на новий iPhone 15 Pro Max, яку я бачив у перевірених часом магазинах на є-каталозі, склала 42 тисячі гривень за версію на 256 ГБ. Середня ціна навколо 48 тисяч гривень. Новий Galaxy S24 Ultra можна знайти за 38-40 тисяч гривень. Це буде глобалка, а у офіційних представників ціна досі від 48 до 50 тисяч за версію на 12256.
iPad Pro на 13 дюймів – гаджет, який я ніколи знову собі не куплю. І не подумайте неправильно, iPad Це крутий гаджет, як форм-фактор. Я його просто обожнюю. Це ідеальний гаджет для продуктивності і навчання: вести нотатки, конспекти, читати книжки, підручники, вести свій розпорядок дня і користуватися дуже зручними застосунками і сервісами для планування свого робочого часу. А грати в ігри на iPad – це одне задоволення. Особливо, якщо у тебе є контролер від Xbox або PlayStation, який тут нативно підтримується. iPad справді виручає. У поїздках дуже зручно дивитися фільми або серіали, він не такий громісткий, як будь-який ноутбук. І іноді просто приємно тримати у двох руках там велику фотографію, працювати з нею, або просто взаємодіяти з великою веб-сторінкою прямо на твоїх долонях. Але iPad – це пристрій, який однаково гарно виконує свої завдання при ціні в 350 баксів і в 2000 баксів. І в цьому заковика. Це iPad Pro на 13 дюймів на процесорі M4, і купувати саме такий планшет, якщо з ним щось трапиться, якщо він зламається або загубиться, я точно не стану. Він дуже величезний і по-справжньому зручно і круто користуватися цим пристроєм можна тільки в зв'язці з рідним чохлом клавіатурою. Ось таким. Але проблема в тому, що ця клавіатура коштує 400 баксів. І є ще одна проблема. Ця клавіатура важить майже так само, як і сам планшет. І в зв'язці з цим пристроєм у тебе виходить комбінація за 2000 баксів, яка важить як ультрабук. І це проблема. Ну тобто це вже виходить за межі форм-фактора під назвою планшет. 13-дюймовим планшетом зручно користуватися тільки якщо ви графічний дизайнер, який часто використовує iPad для малювання якихось ескізів. Або якщо ви реально намагаєтеся замінити планшетом ноутбук. І я знаю таких людей, які намагаються це зробити, і у них це виходить. Навіщо вони це роблять, я не знаю, але факт, у них це виходить. В інших сценаріях купувати потрібно iPad на 11 дюймів. Якщо у мене сьогодні він зламається, я буду обирати собі або iPad 11 дюймів теж Pro версію, або, можливо, навіть Pro версію минулого покоління, або навіть iPad Air на процесорі M3. Його потужності вистачить ще десь на років 8 вперед, а коштує він в 3 рази дешевше.
iPad Air 2025 року на процесорі M3 коштує в Україні від 32 тисяч гривень. Якщо для вас питання 120 Гц в екрані планшета критичне, можна подивитися на iPad Pro 2021 року на процесорі M1. Так, це буде не офіційна, а скоріш за все глобальна версія пристрою, тому шукати треба в різних магазинах. Але якщо він буде в наявності, ціна може скласти від 30 тисяч гривень, і за ці гроші це топ на довгі роки впливає.
Гаджет, який я більше ніколи в своєму житті не куплю, це процесор для комп'ютера від Intel. Так, це була велика помилка збирати комп'ютер на процесорі Core i9 14900KF. І це була не моя помилка.
Хто ж міг знати, що в Intel починаються такі проблеми і що їхні процесори виявляться такими нестабільними? Сама ідея чудова, найкращий процесор для монтажа відео, на якому ще й пограти можна у що завгодно. І спочатку все так і було. Все було ідеально, усе літало. Великі відео в 4К рендерилися за 7-8 хвилин, в іграх усе шикарно, поки не настав день X і не почалися проблеми зі стабільністю і тротлінгом. І проблема навіть не в тому, що він втрачає продуктивність. Тут запас такий, що ти цього в принципі не відчуваєш. Справа саме в стабільності. Усі робочі проекти і плагіни в різних застосунках стабільно зависають. В іграх трапляються дуже часті виліти і краші, і якщо з іграми все можна було б списати на реально погану сучасну оптимізацію майже всіх проєктів, то в професійному софті всі роки безперервно все працювало ідеально на різних конфігураціях комп'ютерів і ноутбуків. Парам-парам-пам. Я думав, що підловлювати глюки Intel треба буде довго для цього відео, але буквально 10-15 хвилин все стабільно. Знову у нас <laughs> ось така фігня. Це просто капець. Але ж мрія зібрати топовий ПК на найкращому процесорі Intel – це мрія з дитинства. Шкода, що до моменту реалізації цієї мрії у 38 років у компанії почалися проблеми. Тепер план на майбутнє зібрати компактний дизайнерський ПК на крутому процесорі від AMD з новою відеокартою 5080. А Intel, швидше за все, більше не куплю.
Моя наступна гаджет-ціль на невідомо який термін – це Ryzen 9 9950, процесор на виріст під більш потужну відеокарту. Ціна зараз навколо 30 тисяч гривень, але це буде не скоро, тому що з відеокартами зараз проблема. Ціни на 50-ту серію Nvidia величезні і ризик потрапити на брак теж великий, тому просто додав до списку власних бажань.
Зараз мене закидають тухлими яйцями всі фанати компанії Sony, але бездротові навушники, які я ніколи більше собі не куплю, це навушники від компанії Sony. У мене було дуже багато моделей навушників від цього бренду, реально дуже багато. У мене були майже всі топові затички компанії Sony, у мене були всі великі навушники на тестах компанії Sony, ось така серія, наприклад, XM серія. І усі варіанти, які пропонує мені бренд Sony, мені не підходять за жодним критерієм. Навушники Sony не підходять мені за звуком. Він для мене у всіх випадках і в форм-факторах просто глухий. Так, є баси, є щільність звуку, але таке відчуття, що ці навушники не в змозі відтворювати нормально середні та високі частоти при будь-яких налаштуваннях. Але це моє суб'єктивне відчуття. Під час спроби знайти собі повнорозмірні навушники з великим акумулятором і гарним шумодавом, ви неодмінно зіштовхнетеся з трьома моделями на ринку. Найтоповішими моделями це, звісно, Sony XM серія, це, звісно, Bose Quiet Comfort, тобто QC серія, і супермодні Apple навушники, величезні, дуже важкі, які не згинаються, для яких треба Купувати окремий чохол-бюстгальтер. З усіх названих трьох варіантів навушники Sony не підійшли мені найбільш всього. За розміром вони дуже великі і завжди падають з голови. Якість матеріалів, на жаль, амбушури і наголов'я тріскається і висихає. І це проблема. Якщо у вас така ж проблема, як і в мене, то Bose Quiet Comfort – це, знаєте, антагоніст у цьому протистоянні і швидше за все точно вам підійдуть. Bose QC серії – суперкруті навушники. А навушники Sony більше не куплю. Якщо, звісно, вони не придумають щось кардинально нове.
Що для мене стало великим здивуванням, так це те, що навушники від Bose в Україні виявилися дефіцитом. І це дуже дивно, коли у світі це прямий конкурент для компанії Sony і Apple ціною до 350 баксів. Зараз на е-каталог можна знайти версію Ultra. Чесна ціна для них десь 14-15 тисяч гривень. Також можна пошукати модель 23-го року, ціна буде до 10 тисяч гривень і повірте, це неймовірні навушники. А краще самі перевірте перед покупкою.
Гаджет, який я більше ніколи не куплю, це приставка Nintendo Switch. Більш невигідної покупки я не пригадую. У тому плані, що кількість проведеного часу за цією приставкою настільки невеличка, що навіть якось незручно перед самим собою. Моя думка наступна. Nintendo Switch по-справжньому і реально купується тільки для двох ігор. Це Zelda, і ця гра просто приголомшлива, і заради серії Mario, яка, на мій подив, теж приголомшлива, незалежно від того, скільки вам років. Затягує просто з головою. Все інше, що є на свічі, воно або портоване і дуже погано працює на цьому залізі, або взагалі є на мобільних пристроях. І я не маю нічого проти того, щоб купувати приставку заради конкретної гри. Сам так робив, щоб пройти, наприклад, на PlayStation God of War або Last of Us. І це шикарний досвід. Але проблема в тому, що Nintendo технічно дуже обмежена консоль. І залишати її у своєму розпорядженні в надії, що колись на неї з'явиться якийсь крутий проект, у який точно захочеться пограти, я думаю, точно не варто. Плюс якість збірки консолі реально жахлива. Я вже змінив тут дуже-дуже багато ось цих всіх аксесуарів, а вони все одно виходять з ладу. Але я розумію популярність свіча. Ексклюзиви на цій консолі справді просто світові, і вона завжди буде популярна. Але мені здається, якщо хочеш купити собі портативну консоль, краще подивитися в бік Steam Deck. Тут тобі і вибір ігор набагато більше, і крута оптимізація. А в проекти з Nintendo, в принципі, можна пограти в емуляції навіть на MacBook.
Що в нас по Steam Deck в Україні? Ціна на 64 ГБ на звичайний Steam Deck від 20 тисяч гривень. Але я б радив купувати OLED-версію 23-го року на 512 ГБ, вона на 5 тисяч Дорожча. Так, це дорого, але на тлі чуток, що дуже скоро ціни на деякі ігри, наприклад, у Nintendo Switch, будуть коштувати по 70 баксів, переплата за Steam Deck з більшим об'ємом пам'яті все одно виглядає вигідною купівлею, бо ти просто заощадиш на асортименті ігор, які є в Steam.
Професійний гаджет, який я точно ніколи не куплю собі повторно, це мікрофони dji mic 2. Я обожнюю бренд DJI. Це ідеальний приклад того, що китайський бренд може робити гаджети, які не мають прямих аналогів за функціональністю і якістю виконання. І навіть їхні круті мікрофони другого покоління dji mic 2, зараз, словом, я записую відос на ці мікрофони, це дуже приємні у використанні пристрої. Це зручний зарядний кейс, дуже круті матеріали і дизайн. Але є одне але. Звук у dji mic 2 об'єктивно гірший, ніж у першого покоління. Я не кажу, що це поганий гаджет. Він дуже класний і функціональний. І дорогий. Мікрофони мають вбудовану пам'ять, вміють писати звук у самих себе, проте за ними потрібно реально спостерігати і бажано своєчасно оновлювати прошивки, бо поводяться ці мікрофони дуже нестабільно. Особливо, якщо один і той самий мікрофон ви підключаєте до різних джерел запису і перемикаєтеся між ними постійно. Наприклад, приєднавши його до рідного ресівера, у вас з'явиться можливість активувати і деактивувати систему шумозаглушення. І її потрібно обов'язково вимикати і стежити, щоб вона ні в якому разі автоматично не активувалася, тому що систему шумозаглушення у цих мікрофонів налаштовано за замовчуванням від заводу. А вона реально псує звук, робить його як з бочки. Підключивши мікрофон до смартфона, можливості, скажу так, dji mic 2 – це крутий варіант, якщо у вас у розпорядженні є ще якісь гаджети DJI, тому що ці мікрофони вміють взаємодіяти з ними. Вони підключаються до абсолютно чудової камери DJI Pocket 3 камера, про яку я вже розповідав. Вони синхронізуються навіть із найкращою на цей момент екшн камерою від DJI, а це взагалі кілер фіча. Але якщо у вашому розпорядженні немає інших гаджетів DJI і ви не плануєте їх купувати, на мій погляд, краще звернути увагу на інший, не менш крутий бренд – hollyland. У них шикарний вибір. Є прямі аналоги DJI теж із вбудованою пам'яттю в мікрофонах, і їхні компактні мікрофони набагато кращі, ніж DJI Mini. Коштують вони дешевше, а мають навіть кращий вигляд. Але DJI я все одно люблю.
Hollyland Lark M2 Combo можна знайти десь за 8 тисяч гривень, і це буде максимальний комплект, ну тому що це комбо. Є ще версія Duo, може коштувати десь на 2 тисячі гривень дешевше. Але уважно слідкуйте за асортиментом, тому що ця компанія і в принципі ця галузь постійно випускають щось нове. Покращення в мікрофонах відбуваються так часто, що складно сказати, коли саме треба брати ту чи іншу модель, тому що це відео ви ж будете дивитись через деякий час.
Річ, яку я не куплю знову, якщо вона зламається, це розумна зубна щітка. Я давав цьому гаджету 4 спроби. 3 зубні електричні щітки у мене зламалися. Було 2 щітки від Xiaomi, була найдорожча флагманська Oral-B. Всі 3 зламалися і не пропрацювали довше навіть 3 місяців. Моторчик у процесі роботи постійно клинить. І, в принципі, процес роботи з розумною зубною щіткою, як мені здається, максимально незручний. Постійно щось розбризкується, і після чистки зубів тобі ще бажано провести чистку приміщення і дзеркал у ванній кімнаті. Зараз у мене четверта зубна щітка, і зроблена вона так, нібито її створювала компанія Apple. Ідеальна екологічна упаковка, MagSafe, металевий корпус, супердизайн. Але проблема навіть не в тому, що вони у мене недовго працюють і ламаються. Проблема в тому, що, як мені здається, електрична зубна щітка – це найбільший скам за останні роки. Особисто для мене вона просто незручна. Я не можу сказати, що електрична зубна щітка справляється зі своїм завданням краще, ніж просто хороша зубна щітка, яку не потрібно заряджати, ти просто взяв і почистив зуби. Навіщо відстежувати результат чищення на смартфоні? Інша справа – іригатор. Його сенс мені хоча б зрозумілий, він робить те, чого не може ніяка зубна щітка. Але найголовніше – це звук і вібрація. Процес чищення зубів перетворюється на якийсь гул у голові. Це просто жахливо. Як же приємно просто в тиші почистити зуби звичайною якісною щіткою. Для чого зубній щітці бути ультразвуковою? Щоб що? Найкращий варіант – це купити класну звичайну зубну щітку. Все одно кожні півроку треба ходити до стоматолога і робити чистку зубів. А серед звичайних зубних щіток є багато крутих брендів, включно з крафтовими зубними щітками, які зроблені, наприклад, в Україні. Механічна клавіатура. Якщо з нею щось станеться, наймовірніше, я не куплю собі її ще раз. І я знаю, це естетика, це приємно, різні види свічів, різні звуки тощо. Але якщо вам потрібна клавіатура для тривалого набору тексту, механічна клавіатура може перетворитися з приємного гаджета на тортури. Якщо ви живете не один, вам потрібно, наприклад, вночі попрацювати, написати багато тексту або зробити якесь листування, то, скоріш за все, ось ці звуки, під них хтось у вас прокинеться, або дружина, або дитина, і це супер незручно. Тому кожного разу, коли мені потрібно попрацювати, написати багато тексту там в сценарії або якісь нотатки зробити, я навмисно пересаджуюсь з ПК, де у мене механічна клавіатура, за MacBook або за iPad, тому що там тоненька клавіатура, вона тихесенька і, головне, Я можу там написати просто 10, 20, 30, 40 тисяч знаків, і у мене руки навіть не втомлюються. На цій клавіатурі я можу написати 2-3 листи на пошті, і все, у мене просто пальці відвалюються. Тому зараз у мене є ідея знайти собі для комп'ютера якусь круту Bluetooth клавіатуру з тоненьким профілем, і я дивлюсь у бік Logitech MX Keys. Якщо хтось з вас використовує цю клавіатуру, напишіть в коментарях, як вам досвід експлуатації, тому що я думаю, що мені підійде якраз, знаєте, вона як ноутбучна, але не ноутбучна, і Bluetooth, і велика, є numpad, виглядає дуже круто, і бренду Logitech, в принципі, я довіряю. Друзі, ось такий випуск був сьогодні. Якщо вам подобається такий формат, напишіть в коментарях, поставте лайк, поділіться цим відео з вашими друзями, щоб просувати контент українською мовою. І у мене для вас є ще купа крутих ідей на кшталт цього відео, що можна зняти. Скоро буде теж дуже багато контенту. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!